Ось дивіться, вирішила свій результат показати сьогодні по вкоріненню. Я зірвала такі пагінці десь місяць тому з широколистої гортензії, з старого куща. Тільки почав розпускатися, я позривала. Верхушечні є. А є такі, що я низ відрізала від цієї верхушки, буквально по дві почки. Одна в землю, одна отут зверху. Це попідгризали слимаки, дуже вони мені шкодять. Але всі вижили. Всі, як я поставила, їх шість, так вони от всі і є. Там далі ставила волотисту гортензію, нічого не вийшло з нею. А ця широколиста, дивіться, десь 3 тижні пройшло, я вибрала. Дивіться, оцей прямо поставила із старою гілкою, бачите, вже корінці через місяць. Я нічим не обробляла. Просто тут у мене такий затінок. Тут трошечки сонце попадає після обіду, трошечки, подеколи, на пару годин, <laughs> якщо воно є, сьогодні нема. Вот. І просто отак от струмила у землю. Ось, дивіться. Отак от взяла і стромила, натисла. Там, де було без цієї старої гілки, просто такі отвори зробила і повстромляла десь сантиметри 3-4 в землю, кої-де 2, вот, а верхушечку залишила. Все, нічим не обробляла. Подеколи трошки поливала, земля тут мокра, бачите, така волога, файна. Вот, і, да, слимаки приходили. Я, звісно, тут гранули розсипала, вже їх не вижу. От, ну, все вижило, все укорінилося. І думаю, якраз на цьому етапі перенести у квітник і висадити, поки вони отакі корінці десь сантиметр до сантиметра, бачите, маленькі. Там зробити таку пухкеньку, м'ягеньку земельку і туди вже перенести, щоб потім з корінням не пересаджувати, нічого не порушувати. Прям так і поставлю. А потім вже, дасть Бог, відросте, то буду формувати. Ось таке відео, коротеньке, бо я довгі не люблю. <laughs>